В принципі. А народ в нас все більше і більше починає підніматися з колін. І я дивлюся, як виростає в кожної людини в серці бойовий дух. І людина покидає, от тут стільки людей приїхали, які від першого дня вони лишили вдома все, свої сім'ї. Багато хто втратив роботу, багато хто лишив і втратив свій бізнес. Дуже багато. Вони лишили все, тому що вони не переживають лише за себе і за свою сім'ю. Вони переживають за всіх українців, за нас, що ми була вільна нація, що ми була самостійна і щоб ми могли гордо пишатися тим, що ми є українці, і тим, що в нас є славетна земля. Ну, про розташування ми не будемо, ми всі прекрасно знаємо. Саме головне, що в нас самі найкрасивіші дівчата в світі. А хлопці в нас самі мужні, і я гордо можу сказати, що це справжні козаки, і вони до цих пір залишилися.
Зараз багато людей, наприклад, в Києві, вони дивляться, або, може, і не в Києві, на те, що відбувається на Майдані, і вони би не проти сюди приїхати чи прийти, але вони до кінця не усвідомлюють, яку функцію вони можуть тут виконувати, або до чого долучитися.
Угу.
От які б ви їм дали поради, що зараз дійсно потрібно було б робити?
От, ну, на рахунок порад, простий приклад. Вони собі, я буду працювати на роботі, бо мені треба прогодувати сім'ю. Я рахую, що це егоїзм, тому що так не повинно бути. Не повинно бути. Чого одні можуть приїхати за багато е, кілометрів, сотні, а то й тисячі, лишити всі. Все. Дітей, батьків, бабусів, дідусів, всі свої справи, всі свої проблеми. У кожної людини є проблеми. Одне діло, як вона цими проблемами користується. Якщо вона живе в проблемі, то, на жаль, така людина ніколи в житті не прийде сюди і не буде допомагати. Тому що вона переживає лише за свою сім'ю. Я впевнена, що такі люди от будуть е, е, грабити сусіда, він собі закриється і він не вийде, не допоможе. Це є такий типаж людей. Ну, на превеликий жаль, на превеликий жаль, що таких дуже багато. Егоїсти, яким ну, просто все одно. Ну, я дуже рада. Тут у нас велика-велика сім'я в будинку України. Всі дуже сильно люблять один одного, допомагають. Ми раді бачити все нових-нових людей, і ми запрошуємо, і люди приїжджають. Ну, деякі не на весь час, але приїжджають і з превеликим задоволенням допомагають нам. Ну, <clears throat> Слава Богу! Героям, героям слава!
Героям слава!
Великий приклад ви самі бачите. Понад усе, понад усе. Саме основне, щоб у людей було чисте серце і совість. Якщо буде чисте серце і совість, і лише позитив, лише позитивний настрій. Не можна бажати смерті, не можна бажати зла. Якщо ми будемо комусь бажати, я не буду називати імен, фамілії. Люди зараз всі гудуть, як бджілки. Ми всі прекрасно знаємо, через кого це все. Ну, я б, наприклад, не вбивала б <laughs> ні в якому разі. Просто якщо ми поступимо так, то ми нічим не ліпші за них. Ми навіть хуже.
Скажіть, а чому вас навчив Майдан?
Майдан? Мабуть, ще більше цінити життя і кожну секундочку. То, що найдорожче, от зараз ми, в принципі, ви виконуєте свою роботу, ви приділяєте одночасно мені свій час, а я приділяю вам свій час. А саме найдорожче, що людина може подарувати іншій людині, це дорогоцінна кожна секунда, кожна хвилиночка, кожна. То, що все, що в нас є найдорожче, це наше життя. І воно в цьому світі, воно короткочасне, на жаль, но душа. Головне прожити так, щоб не запсувати душу і не було шкода померти. Я рахую, шкода померти тоді, коли ти помираєш егоїстом. Ну, егоїсти, в принципі, вони вже заживо, хоч і в них є там плотське тіло, да, от все добре, ну вони заживо мертві вже. Я рахую, що так не цікаво жити. Буває таке, люди працюють, важко працюють. Є такі, хто з роботи прямо приїжджає сюди, потім звідси в сім'ю і кругом працюють, працюють, працюють. Люди тут не сплять сутками і сутки двоє-троє. Ну зато дивишся їм в очі, і ти бачиш людину, а не щось подібне на людину. І ти в цих людях впевнений, і ти знаєш, що це тобі настільки вже, якби кожна людина тут близька, що тобі здається, що ти просто з самого дитинства, з самого маличку разом, разом все з цими людьми робив. А насправді ти їх бачиш, може, і в перший раз. От е, любов вона свого не шукає, в Біблії є місце, де написано. От тут знаходяться люди дуже багато, які свого не шукають, вони тут за ідею, вони націоналісти, вони за націю, вони за оцю щепотку землі, яка в нас є. І це наша земля, і я рахую, що ні Росія, ні всі інші країни, не буду їх перераховувати, вони мають свою землю, свою територію. Будь ласка, живіть, не чіпайте нас, це наша земля, наша земля.
І ми хочемо жити на нашій землі. І ми відвоюємо, я щиро в це вірю, я знаю, ми відвоюємо, і приїде дуже багато українців, які зараз по заробітках їздять, вони вернуться сюди. Ще до нас будуть приїжджати, заробляти гроші <laughs> і брати з нас приклад. Я щиро в це вірю, і не тільки я. Всі люди, які знаходяться в цьому будинку і на всьому Майдані. Тому що в них є віра, якщо є віра, в принципі, більше нічого. Віра, віра і мир в серці. Більше нічого не потрібно. Це дві з самих основних, я рахую, функції в кожної людини. Якщо вони є, слава Богу. А якщо нема, то треба молитися, щоб були.
Повернутися до вас, да, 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 до Майдану, і е, ось за ці три тижні, які ви тут, у вас, можливо, з'явилося якесь переконання, е, що вас зараз гріє і що буде гріти в новій Україні.
До, до Майдану, так?
Що це?
Що це? Підняти дух Януковича. Хай він перепросить і не ображається. Но, будучи я козаком, він ж себе рахував козаком, він ж в Україні президент. Я без сорому згоріла, без сорому згоріла би, якби я отак от вийшла би на прогулянку з якимось сусідом, також президентом, йду по вулиці, бачу, як бабуся збирає бутилки. Як бабуся стоїть, продає горіхи, щоб заплатити за комуналку або щоб купити якийсь там кусочок масла і літр молока. Це є нормально, це не є нормально. Людина знає, що їй скоро помирати, і людина стоїть, промерзає на вулиці, і це неоднократно, і це вздовж і поперек такі ситуації, коли маленькі діти, сироти. Мені було би соромно, хоча б за це, це так, легенький приклад. Я б на його місці в першу чергу звернула би на це. Не потрібно обіцянок, нічого, просто. Хоча б почніть з цього. І все. А це дуже важливо.
Незважаючи на це, заради чого, заради якого нового життя або нової України це все варто було проходити і варто було нести всі ці жертви, які були принесені. Заради якого майбутнього?
Благословенного. А якщо буде благословіння, то в принципі нічого більше не потрібно. Головне людям лишати мир в серці, ні в якому разі ненависті. Якщо буде ненависть, то повірте, ми зробимо ще хуже, чим було. Просто цей негатив, який починає зароджуватися, потрібно просто його виривати самостійно, або щоб хтось допомагав. Просто не допускати негативу і все. Тому що негатив породжує зло, а зло, повірте, Воно нічого, ніякого плоду хорошого не принесе. Так що я вам бажаю Божого благословіння, саме основне, саме головне, і майте мир в серці. Як би вас хто не обідав, як би вам не було боляче, повірте, тут в кожної людини настільки болить душа, настільки болить душа, що люди ні на що не звертають увагу. Вони не звертають увагу на свій фізичний стан, бо їх болить душа, болить не лише за себе, а за кожну людину. За кожну людину. Ми просто хочемо жити спокійно на своїй землі. І все, щоб нас ніхто не чіпав, і щоб ми нікого не чіпали. Все, буду плакати.
С нами была.